Ранок добрий, шановне товариство, канал Будні Свиновода на зв'язку. Шоста година ранку, біжимо обслуговувати наших безхвостиків. Чому так рано? Тому що єдиний можливий адекватний час, коли наші свинки можуть нормально попоїсти і хоча б не така спека давить із самого ранку на них. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і біжимо потихеньку працювати. Сьогодні, як і завжди, обговоримо і поговоримо разом з вами про досить важливі речі у свинарстві. Зараз буде гвалт на все село. Потихеньку приступаємо до обслуговування наших безхвостиків. Зараз будемо їх годувати. Ну а після того, як підсипемо всім трішечки їсти, щоб гвалт у нас трішечки стих, поговоримо, як і завжди, разом з вами про ті важливі питання, які ми разом з вами щосуботи обговорюємо. Друзі, поки порозсипав корм, попідливав водички, залишилися ми без світла. Але такі дрібниці не мають нас зупиняти перед тою метою, яку ми хочемо сьогодні виконати, друзі. А мета у нас разом з вами обговорити ціни на живу вагу, сало, м'ясо, на півтуші. Я, відповідно, розповім вам е, все те, що відбувається у нашому Конотопському районі і Сумській області. Зміни у нас відбулися достатньо суттєві, наче що тут буквально тиждень пройшов із моменту, коли ми разом з вами записували крайнє відео, коли розбирали ціни на живу вагу, на сало, м'ясо, на півтуші, наче б глобально і нічого не мало би відбутися, але відбулося. Що відбулося у наступні декілька хвилин, ви обов'язково дізнаєтесь і почуєте. Ну а вас, шановне товариство, всі, хто дотичний до галузі свинарства, будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть саме той регіон, в якому проживаєте ви. Ну і відповідно напишіть, будь ласка, що відбувається у вас із цінами на живу вагу, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Падають ціни, якраз от на все перелічене мною, чи поступово ціни збільшуються. Першочергово мені буде дуже приємно, що ви відгукнулися на моє прохання. Ну і в цілому ми разом з вами, відштовхуючись від інформації, яку ми разом з вами зберемо, отримуємо загальну картину всього того, що відбувається у нашій улюбленій галузі. Отже, товариство, на календарі у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і що ж у нас відбувається із цінами на живу вагу, які саме зміни відбулися за той тиждень, який ми разом з вами пропрацювали. Друзі, а зміни відбулися доволі кардинальні, суттєві.
Ціна у нас на живу вагу доволі таки суттєво понизилась. Тепер <laughs> можна дійсно сказати, а у нас як і у вас. Тому що коли я вам робив відеоматеріали і говорив про те, що у нас ціни на рівні там п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім гривень за кілограм, хлопці писали, то у вас ще шикарні ціни, у нас по сорок сорок п'ять. Тепер, друзі, у нас, як і у вас, майже. Друзі, п'ятдесят гривень за кілограм на сьогоднішній день ціни на живу вагу у нашому районі і в нашому регіоні. Цілий тиждень у нас, я думаю, в принципі, як я бачу, і в більшості регіонів України африканська спека. Великі проблеми із електропостачанням. В середньому там шість-вісім годин світла отримуємо на добу, це при ідеальних розкладах, при неідеальних і того менше. Ну і в принципі, як то прийнято, все це одне на одне накладається, ну і співають нам пісні такі, що максимальна ціна, яку нам дають за живу вагу, на рівні п'ятдесят гривень за кілограм. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Ну і, безперечно, напишіть ціни на живу вагу у своїх регіонах. Хоча ціна на свинокомплексах на сьогоднішній день на рівні п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім гривень за кілограм. От і думай, де і хто кого намахує. Ціна на напівтуші залишається плюс-мінус на одному ж і тому самому рівні, на рівні сто вісім сто десять гривень за кілограм. Ну а ціни на м'ясо досить таки тривалий період не змінюються, не знижуються. І якщо ми говоримо про ціни у роздріб, то лопатка на рівні сто шістдесят сто сімдесят гривень за кілограм, задок сто сімдесят сто вісімдесят гривень за кілограм, шия сто вісімдесят гривень за кілограм, корейка сто сімдесят сто вісімдесят гривень за кілограм, балик сто сімдесят сто сімдесят п'ять гривень за кілограм, сало від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти ста сімдесяти гривень за кілограм. Якщо говорити також за сало, досить тривалий період я говорив, що сало майже ну, неподвижним грузом залишається і розпродається, але безпосередньо зараз уже більше ніж тиждень як ситуація змінюється, доволі активно починають підбирати сало. Що стосується продажей безпосередньо сала, м'яса, ринок, як би то не було дивно, але потихеньку-потихеньку, але стає більш активніший, трішечки покращується, тому що десь дві-три недільки тому назад взагалі повний штіль був, знаю це від особи, яка реалізовує продукцію щодня, це моя двоюродна сестра, починають брати доволі активно і сало, починають потихеньку купувати і м'ясо. Звичайно, ну, оця відсутність електроенергії накладає певні відбитки, тому що люди великі об'єми сала, м'яса не беруть. Кілограм, два і того, і того. Ну, аргументуючи це, що буквально там кілограмчик якийсь на приготувати зараз, ну, а інший кілограмчик положити в холодильник, щоб дуже сильно не ризикувати, тому що Бог його знає і хто його знає, наскільки буде відключатися те світло і в цілому, якою буде ситуація далі. Але факт залишається фактом, що, ну, продукцію у роздріб потихеньку починають брати. Е, зараз, я думаю, дуже багато там розумників знайдеться в коментарях, які будуть знову мені виписувати, що, що це за ниття, е, бери, продавай сам, якщо щось тобі не так, друзі. Констатація факту. Ми лише проговорюємо ситуацію, яка складається у нашій улюбленій галузі. Факт залишається фактом. Всі, хто реалізовує свою продукцію сам, я думаю, ні я, ні мені подібні доводити і не доведе щось там інше. Всім, все ми все знаємо. Безпосередньо ось дві недільки назад реалізовував своє поросятко. Ну і ціна в круг, якщо порахувати всі плюси, мінуси, витрати, розтрати, той період, за який я продав порося, вийшла по сімдесят вісім гривень за кілограм. Поросятко було породи ландрас, це м'ясо сальна порося. Якщо це би було порося м'ясного направлення, вихід був би ще кращий і середня ціна би вийшла ще більша. Так що, ну, розказувати не потрібно, що ви бідні нещасні. Якраз от я маю на увазі тих, хто купує і продає продукцію. Так, є свої складнощі, є величезні труднощі, погано беруть, відсутність електроенергії, є величезні риски у зберіганні продукції, але знову ж таки не потрібно мені виписувати, що ми якісь такі сякі. Ну і якраз от я в цьому відео і в усіх відео, які я відзнімаю, я жодним разом ніколи нікого не ображаю, просто висловлюю свою персональну думку, своє персональне бачення, маю повне на це право. Так що, товариство, працюємо далі. Зараз чекаємо наступного вімкнення світла. Потрібно запасатися кормовою базою, тому що учора якраз от за роботою корм не зробили. Потрібно, можна так сказати, втрачене наверстувати уже сьогодні. Так що всім вдячний за те, що ви були сьогодні разом з нами. Сподіваюся на ваші коментарі, підтримки, вподобайку. Ну і до нових зустрічей, шановне товариство.